Не знаєш, що приготувати на обід або вечерю, щоб було смачно і корисно, зберігай собі рецепт дуже смачної запіканки з брокколі у сковорідці. Беремо брокколі, обрізаємо на суцвіття, викладаємо в сковорідку, додаємо трішки оливкової олії. Червону цибулю ріжемо півкільцями і викладаємо на брокколі. Нарізаємо моркву і червоний перець соломкою і додаємо до сковорідки. Ретельно перемішуємо, накриваємо кришкою. Помідори чері розрізаємо по половинках і готовимо заливку. чотири яйці, перець, сіль перемішуємо. Додаємо трішки тертого сира і майонезу. Ще раз ретельно перемішуємо. До наших овочів додаємо сіль, перець і сухий чесник, заливаємо заливкою, притрушуємо тертим сиром і викладаємо помідори чері. Накриваємо кришкою ще на п'ять минут, і наша запіканка готова. Смачного!